Дивіться, чим релігія відрізняється від живої віри в Icуса Христа? Фактично, релігія зобов'язує людину до виконання якихось правил, традицій, постанов, обрядів, заповідей і так далі. Тобто, якщо я релігійна людина, приходжу в православний храм, то я маю себе поводити належним чином. Я маю там перехреститися стільки-то разів, там справа наліво, трьома пальцями і так далі. Тобто все це прописано чи проказано. Маю поставити свічечку, маю те й те й те зробити. Приходжу в католицький костел, там теж щось подібне, але вже по-іншому, вже не так хрестяться, не так там моляться, ще щось таке. Приходжу, наприклад, в дім молитви баптистів, як сюди, тут свої є правила, і зазвичай людина перший раз, коли приходить, вона не знає, куди стати, куди сісти, і каже, а вас оце можна, а оце можна чи ні? Ну, тобто людину все це цікавить, що можна, що не можна. Але все це релігія. Віра ж в Христа, жива віра спасаюча, вона вибудовується, або точніше, вводить нас зовсім в іншу сферу взаємин. Не виконання й дотримання якихось правил, а побудова стосунків. Коли віруюча людина має стосунки, спілкування з ким? З Богом. Розумієте? Це трошки більше, ніж не трошки, а це зовсім інше, ніж дотримання якихось правил. Наприклад, коли ми приходимо на роботу, ну тут переважна більшість, мабуть, вже пенсіонерів, але однак, коли приходили на роботу, приходимо на роботу, влаштовуємося, що від нас вимагається? У будь-якій організації є свій устав або свій порядок, розпорядок, свої правила, нас із ним ознайомлюють і кажуть, від тебе вимагається оце і оце. І в принципі, я буду хорошим працівником, якщо буду дотримуватися там техніки безпеки, правил, вимог, які мені озвучили і так далі. Я працюю, цього дотримуюсь, отримую заробітну плату. Церква Христова будується не просто на тому, що я виконую якісь правила, а вона будується на тому, що я будую стосунки з головою, з Христом. Ну, тобто, це так, як в сім'ї. В сім'ї важливі стосунки. Ні, в кожній сім'ї є свої правила, є свої якісь порядки, все це є на своєму місці. Але важливо що? Важливо, щоб кожен член сім'ї мав стосунки між собою. І так само в церкві. І ось у взаєминах з Богом, це важливо. Ісус Христос, повертаємось до тексту, говорить фарисеям: горе вам! Ви думаєте, що ваші жертви більші, ніж той, хто сказав, і цей храм був побудований. Тобто, більші, ви намагаєтесь дати щось Богу, не розуміючи, що ви самі повністю залежні від Нього. Не розуміючи, що Він вам віддав найбільше. Ну, взагалі, в уяві багатьох людей інколи буває така думка, що Бог залежний від нас. От якщо ми будемо вірити в Нього, то Він буде. Чи Він є. Як ви думаєте, залежний Бог від нас чи ні? Абсолютно незалежний. Ми від Нього залежні. Бог не з'являється і не зникає від нашої віри. Бог, в принципі, абсолютно не потребує в наших молитвах. І якщо ми не будемо молитися, ну, Богу від цього гірше не стане. Але кому стане гірше? Нам, звісно, нам. Тобто, не ми Богові потрібні, а Він нам. Не Він від нас залежить, а ми від Нього. І тому Ісус Христос говорить: нерозумні і сліпі, що більше? Дар чи жертовник, який освячує дар? Тож, хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. Ось виявляється як. Не золото було найцінніше в храмі. Ну, якби їх запитали, що в цьому храмі найцінніше? Фарисей сказав: золото. А Христос каже: ні, не золото. Найцінніше – це присутність Бога в цьому храмі. Ну, до речі, вони втратили цю присутність. І взагалі, коли ми навіть, як християни, втрачаємо присутність Бога в своєму житті, ми акцентуємо увагу і починаємо наділяти, ну, якби коштовністю речі взагалі другорядні і неважливі. І ми думаємо, що саме важливе – це якщо я буду поводитись ось так і ось так. Найважливіше – це коли я зроблю так і так, те і те, і тому подібне. А Христос каже: ні, ні. Бог все в усьому. Ось де рішення всіх наших проблем. І далі він каже: і хто клянеться небом, той клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому.
Тобто Бог більший над все. Небо, престол Його і земля підніжок ногам Його, так говорить Біблія. І тому для нас із вами теж дуже важливо, щоб ми усвідомлювали, що цей великий вічний Бог, Він став доступний для нас, людей. Він водить нас у стосунки з Ним. Через молитву ми можемо розмовляти з Ним. Через читання Його Слова ми можемо чути Його, розуміти Його. Тому я хотів би кожному із нас побажати, щоб ми шукали цих стосунків, цих стосунків вірою, не відчуттями. Відчуття можуть прийти, можуть не прийти, можуть прийти не зразу. Але вірою шукати оцього спілкування з Богом. Що говорить Ісус Христос далі? Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, бо ви даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а залишили найважливіше в законі – правосуддя, милість і віру. Це потрібно було робити і то не залишати. Сліпі поводирі, що відсіжуєте комара, а верблюда ковтаєте. Знову ж Ісус Христос говорить про те саме. Він каже, ви дуже ретельно цідите комара. Ну, вислів цідити комара вам зрозуміли чи ні? Коли на щось дріб'язкове звертається посилена увага, коли на цьому акцентується, робиться наголос, і фарисеї говорили: о, ти не дав десятину із тієї м'яти, яка вродила в твоєму садку, о, ти зробив страшенний гріх. Вони м'яту важили, по листочку, можливо, рахували, щоб десятину чітко віддати. А Христос каже, ви то це робите. Але ви залишили головне, найважливіше. Ви залишили правосуддя, милість і віру. Ви заплющували очі на судах, брали підкупи. Ви строго судили невинних людей, голодних людей, нещасних людей. Ви не сходили на їхній рівень, ви не простягали їм руку, ви пальцем не поворухнули, щоби допомогти комусь. Зато дуже ретельно відраховували десятину. І тому він каже, сліпі поводирі, що відсіжуєте комара, а верблюда ковтаєте. Тобто, чому вам горе? Друзі, якщо вони цідять комара, а верблюда ковтають, то цим верблюдом вдавляться колись, розумієте? Ну, тобто це вкрай небезпечний стан. І тому <clears throat> хотілося б, щоб Ми, як люди вже сучасні, люди, які читаємо про це, знаємо, розуміємо, теж подібного уникали. Щоб ми пам'ятали, що перед Богом важливо в першу чергу серце відкрите, щире, відкрите серце. І з іншого боку, інколи буває, що релігійні люди, подібні до фарисеїв, вони стають дуже суворими до оточуючих. Тобто дуже завищені вимоги там виставляють перед кимсь. Починають вчити, не розуміючи самі сутності цього вчення. Тому мені би хотілося, щоб ми теж з вами цього стереглися.